Мене звати Назар, я молодший сержант Національної гвардії України, проходжу службу за контрактом на Закарпатській області. Потрапив я ще в Національну гвардію України в дві тисячі вісімнадцятому році, призвався на строкову службу і потрапив до лав Національної гвардії України. Ми заїхали восьмого лютого двадцять другому році на ротацію. Ми стояли на кордоні, у нас була С П, ми стояли на кордоні в селі Олександрівка, на кордоні з Росією. От, і там уже зранку нам подзвонили, сказали, що почалось повномасштабне вторгнення, і намагалися звідти вийти. Вийшли тільки звідти двадцять четвертого лютого, аж ввечері, бо не було нас чим забрати, все, і ми вже виходили самі своїми силами, вийшли. І біля Нового Айдара нас вже свої забрали, і ми поїхали в Рубіжне тримати місто. Рубіжне, Северодонецьк, Лисичанськ, там були, велися жорсткі бої, але місто тримали. У нас були блокпости на в'їздах в Рубіжне. Ми стояли на тих блокпостах, тримали, щоб не, не зайшли. Вони заїжджали колонами і піхотою через Д Р Г так само через ліс заходили. Тобто ми відбивали всіми силами, які ми могли. В нас були такі засідки, де, ну, капоніри, стояли танки сховані чуть-чуть взаді нас. І тільки якщо під'їжджала колона, виїжджали танки і почали, і починають працювати по ним, а пот-, а далі вже діло за піхотою. Бойового досвіду на той час не було. Ми просто заїжджали на ротації, да і все. Тобто, ну, навчатися навчався в цьому, а щоб по справді такому, то ні. Це були перші мої бої. Руки не опускалися, тому що е, наш, нашу землю хотіли захопити, но, а кому ще стоять, як не нам. Тобто, ні, ми всі духом були сильні, стояли, билися, скільки могли. І в нас були і боєприпаси, і міномети, ну, артилерія, Ер Ес Зе О, танки були. Бій саме, який більше запам'ятався, це вже у двадцять третьому році в місто Соледар, як тримали місто Соледар вже. Е, там велися теж жорсткі бої дуже. Там ж був Вагнер. Вони дуже напливчасто йдуть. У них була така тактика, вони по вісім чоловік підходили. Вісім чоловік підійшло, якщо є трьохсоті, слідуща група до них підходить, забирають трьохсотих, остаються. І то есть, в них завжди, завжди вони вісімками ходили. Тобто підходили, і підходили вони дуже близько, вони не боялися того. Підходили вони дуже близько, і вони, в них були та, дуже великі втрати, але вони все одно лізли, підривалися. Вони саме ближче, це ну, п'ятнадцять метрів підходили до нас, до нашої, на, до нашого будинку. Ми зайняли оборону в будинку вже перед колією. Е, от, і там уже з ними були бої дуже тяжкі. Дуже багато і наших хлопців полягло. І вже там я також чотирнадцятого січня Ввечері, у нас тринадцятого зранку почався бій. Ближні вони як підійшли, і так до чотирнадцятого ввечері. Майже двоє суток був ближній бій, вони підходили, чуть-чуть відходили, підходили, ну, нові сили набирали, тобто, і підходили, підходили, підходили. Тобто, ну, ми трималися як могли. Нам сказали, що має якась підмога прийти. І мобілізований, він сам з Полтавської області, він вийшов, почав підніматися по сходам, і його розстріляли вже на сходах там. Полетіли в нас гранати в підвал. Мене, за, мене за, поранило, і вже вони нам сказали, сидіть, чекайте команди. І ми вже, у нас не було іншого виходу, тобто, ну, ми в підвалі, вони зверху, тобто, ну, вийти нам ніяк звідти не було. І вже вони нас тоді вивели з підвалу і взяли в полон. Перед тим підвалом, де нас завели, де ми вже сиділи аж до самого обміну, нас ще в п'ять будинків заводили, тобто допитували, на відео знімали там, тобто що ми розказуємо, чи ніхто не путається, тобто хто що розказує, от, чи ніхто не бреше. От, вони нам теж тоді сказали, якщо буде їхній командир вийшов по радіостанції і сказав, якщо ви не будете чудити всякого дурного, то тобто ви дійдете до пункту обміну. Ну, тобто, а що, хто б мав там чудити, там строковик, мобілізовані і я трьохсотий. Тобто, ну, самі вже зеки, вагнери, зек, зеки ті, що там у них воювали, вже вони там починали, давайте їм одріжемо, там руки, ноги, там, давайте то. Я вже просто сижу і думаю, та вже, вже їм так і прямо кажу, типу, та вже просто давайте застрельте, де все, нащо, типу, мучиться над людиною, тобто, ну, ви що, не люди? Він до мене каже, закрий рота. У мене було поранення в очі і нога, осколок в нозі. От. Завели, просто закапали очі, вони мені помазали чефіром, заварили чай чефір і просто взяли, мазали око і закривали його. Тобто, ну. Але було в мене видно, мені хлопці казали, кажуть, тебе видно там осколки в оці. Я вже догадувався, бо у нас була така догадка, що перед Паскою буде обмін. Ми вже догадувались і ми вже собі якби то самі вираховували дні. Тобто, ну, ага, це зараз ми, ті, ті, ті люди саме більше сидять, вони мають зараз піти на обмін. Типа, от. Ми вже самі для себе вираховували і ходили два дні до нас, приходили і списки називали. В, то, в тих списках я теж був. Було так, що нам кілометр ще треба було йти. Тобто ми, е, руські полонені йшли з нашої сторони до своїх, а ми з їхньої до своїх. Тобто, ну, і ми пересікалися, і вже ми бачимо, що наші машини стоять, автобуси, ну, багато кого ці яскраві емоції, хтось і плакав, тобто, ну, що повернувся додому. Тобто це дуже яскраві такі емоції. Ніхто не міг стриматися, тобто, ну, наскільки такі емоції. От.
Е, Всі першим ділом всі батькам дзвонили. Тобто, ну, це були, не знаю, ну, чесно скажу, дорослі мужики, але всі, всі плакали. Тобто, ну, особливо, коли чуєш, як мама плаче, тобто, ну, воно бере за душу. Приходили до мене, питали, чи потрібна допомога, не потрібна, але, слава Богу, я сам собі адаптувався. Я зато, я те на другий план відставляв. Те, що було, то ста-, те, що сталося, то сталося. Всіх, я думаю, зараз одна та сама ціль, щоб перемогти і закінчити це все. А є мрія, щоб вже на-, нарешті це все, війна закінчилась, щоб вже перемогли. І де відстроювати дома, відстроювати Україну, до сім'ї повернутися вже, з сім'єю жити спокійно, тобто, ну, а не оце, не знаєш, що кожного дня що станеться, тобто, ну, вже хочеться бути спокійним.